Друзі, всім привіт! Давно не бачились. І сьогодні запишу таке відео. Розпочну з того, що коли я запускав свій перший акваріум, так, то дивився, так, знаєте, фоном різні відео в Ютубі, там, які помилки можуть бути, як їх там не допустити і так далі. Так ось, я коли там слухав все це так, то думав, що таких помилок точно я не припущусь, і що взагалі вони неможливі. Але так сталося, що я, в принципі, припустився такої помилки. Після того, як я підмінював воду, змінював там синтепон в фільтрі, так, звісно, що я його вимикав, і я просто забув його увімкнути. І десь помітив це тільки через, напевно, 4 дні. Ось, і так, 4 дні акваріум простояв без фільтра. І це була перша помилка, так, про яку казали тоді, я пам'ятаю, в Ютубі радили там, що не забувайте вмикати фільтр. Ось. А друга помилка — це те, що встановлюєте акваріум в тому місці, де ви буваєте, досить часто, і щоб бачити свій акваріум. А не встановлюйте його десь там, наприклад, в коридорі, де ви ходите, так? <laughs> Ну, або в таких приміщеннях, де ви мало, мало проводите часу. Ну, ця помилка, це так, можна сказати, що цей акваріум стоїть в спальні і, в принципі, він майже завжди залишається без уваги. Тобто я дуже рідко його бачу. Ось. І саме тому я і не побачив, що фільтр був виключений. А ще якраз я 2 дні працював на наступний день, і після того потім у мене був відсипний, я спав цілий день, так, півдня, так. І тільки <laughs> вже на другий свій вихідний я побачив вже на четвертий день, що фільтр не працює, бо повертався додому я пізно, ввечері світло вже було вимкнено. Дружина також не побачила, годувала рибку і не бачила. Так, ті 2 дні і я один день годував і також не бачив. І ще, знаєте, цей акваріум стоїть в спальні. І хочу сказати, що коли я його встановлював сюди в спальню, так, прямо біля ліжка, то я думав, що він мені буде заважати, бо буде там щось гудіти, так, компресор, там вода буде журчати. І думав, що це буде заважати, бо, в принципі, я так сплю, щоб було тихо. Якщо якийсь шум, то я одразу просинаюсь і, в принципі, не можу заснути, якщо щось гудить. Але так трапилось, що, в принципі, ось цей шум, він мені зовсім не заважає. І як я взагалі помітив, що не працює фільтр, так, це якраз є, коли я лягав спати, ось коли я був нарешті вдома, так, після <laughs> роботи. І так виявилось, що я не міг заснути, бо було дуже тихо. Я думаю, так, щось дуже якось тихо і не спиться. Бачу, фільтр не працює. Тобто я вже так звик до того, що акваріум стоїть біля ліжка, що виявляється так, що коли взагалі повна тиша, то вже не виходить спати. І, в принципі, після того, як я забув увімкнути фільтр, так, то ось, бачите, з'явились такі водорості коричневі. Ось на лимоннику їх видно. Навіть з'явилася трошки чорна борода на лимоннику, чого взагалі раніше ніколи не було. Ось взагалі вона в мене не цеплялась до лимонника. Ось ще ось ці, як типу коричневі, так, такі водорості, вони дуже часто з'являються саме на момент запуску акваріума, коли акваріум ще молодий. Ось вони тоді з'являються. І ось вони зараз в мене з'явилися. Цей акваріум, звісно, не молодий вже давно. Але, бачите, ось така ситуація трапилася. Ну, також всім відомо, і це також відомий факт, що літо, так, це, ну, такий, знаєте, не акваріумний сезон, так би мовити. Люди менше часу бувають вдома. І, здавалося б, ну, літо, так, там можна якісь, може, рослини придбати для акваріума, там поїхати на зооринок якийсь, так, може десь в акваріумних магазинах, зоомагазинах спеціалізованих з'являються якісь рослини. А взимку навпаки, так, ну, звісно, хто буде там на вулиці щось продавати і так далі. Але в акваріумістиці вважається так, що літо це не сезон, а зима, наприклад, навпаки, так, це такий сезон якраз для акваріумістів, бо більшість часу проводимо вдома, тому і займаємося більше акваріумом.
Ось такий також факт. І ось бачите, я припустився такої досить простої помилки, просто забув увімкнути акваріум. Це сталося вперше. Навіть не знаю, про що я думав, хоча в той день я дуже багато рослин підрізав і якось, наче був зосереджений. Там воду якраз підмінював, так, і досить багато часу я на те витратив, бо і скло чистив там і так далі. Ось. Ну, звісно, трошки тут в мене все позбивалося, бо і ось цей фільтр, який колись я розповідав, що він у мене не забивається, ось він зараз забився. І ось ці водорості, так як і з'явилися, це вже десь тиждень пройшов, а може більше. Та, мабуть, вже 2 тижні, так, після того, як я увімкнув знову фільтр, але водорості ці не зникають. Ну і фільтр забивається. Тому трошки ось цей біобаланс в мене збився. Так, ну і ще хочу сказати, що так, забув вже, коли випускав відео, може десь тижні 3 тому, так, мене не дуже багато підписників, але побачив, що навіть за таку маленьку відсутність, напевно, якось так працюють алгоритми Ютуба, що навіть мій <laughs> маленький канал почались відписки від нього. Люди почали відписуватись. І якось так я також помітив, що ось якраз коли я там випускав відео там наприкінці травня, на початку червня, так, то також перегляди, хоча в мене вони не дуже великі, впали вони майже вдвічі. Тобто, якщо я вже там десь весною, там взимку виходив там у середньому десь там на 1000 переглядів, так, то потім, коли почало теплішати, то стало десь там 500-400 переглядів, тобто в половину вони впали. Це також, в принципі, підтвердження моїх слів, що влітку це не акваріумний сезон навіть для того, щоб не те, що там займатися акваріумом, так, а просто дивитись відео. Ну, це ось така статистика переглядів. Також я помічаю там по іншим каналам, на які підписаний, що так бачу, що також люди не дивляться, що перегляди падають і на інших каналах.
Тому, друзі, бачите, як акваріумістика — це як футбол. Зараз йде міжсезоння. Футбол ніхто не грає, хоча зараз проходить чемпіонат світу клубний. Також був чемпіонат світу, ні, чемпіонат Європи Ю-21 футбольний. Ну, але все одно зараз це літо, це пора відпочинку для всіх. Тому, друзі, діліться коментарями, поділіться своїми, так би мовити, своїм досвідом, як у вас справи саме влітку, чи більше ви навпаки приділяєте увагу своєму акваріуму, чи навпаки менше, і чи це взагалі згодні ви зі мною, що влітку інтерес до акваріумістики падає. Тож всім дякую за увагу. Сьогодні якраз субота, сьогодні я це відео опублікую, щоб може було більше переглядів. Всім дякую за увагу, бережіть себе. До побачення.